Всім привіт! Коротше, багато питань, скільки проїжджає цей велосипед. Називається ASKMY U15. Значить, ввідні дані. Батарея заряджена на 100%. Плюс, коли зелене загоряється, як по інструкції пише зарядного, то необхідно, що там, ну, 2 години заряджати, типу так інструкція пише по заряду. У нас 14 колесика на ньому, заднє колесо на 600 Вт, система по вольтажу 48 вольт. Дорога у нас рівна, будемо кататися, коротше, по рівній місцевості. Тут є велосипедна доріжка з однієї і з другої сторони. Вперед, вперед і назад, одним словом. І таким чином, коротше, ми побачимо, скільки він, коротше, по кругу буде проїжджати. Я приїхав на машині, сразу кажу, то есть не велосипедом, сюди я його прикатив. Машина сама стоїть на заправці тут. От. І, соответственно, по кругу режимі буду кататися в середньому, тому що є три режими швидкості: перша, друга, третя. Третя в 29. Значить, вага моя приблизно 92 кг, округляємо до 90, плюс взуття це все. В другому режимі будемо кататися. Тиск в колесах накачаний. Не так, як прямо інструкція пише, а так на відсотків із 100, то, що було накачано, і по технічних даних колесах, резині, то на відсотків 80 накачано. Тобто не крепко прямо на 100%. В такому режимі, тобто в середньому режимі, такому, як ви будете їхати по життю, і проїдемо, побачимо, скільки. Велосипед пройшов приблизно 350 кілометрів, тобто проїхав. Тобто приблизна ёмкость батареї, я думаю, 100% зараз вона. І побачимо, батарея, значить, на 18 ампер часов. От, не сказав. Тобто ще раз ввідні дані. Ёмкость батареї, я думаю, 100%. Вот. Далі вага райдера, получається, типу водія 90 кг, швидкість буде друга. Ёмкость батареї 18 ампер часов, заряджена 100% плюс 2 часа зверху, коли зеленим заряджається. І колесо на 48 вольт, система 600 Вт. Ну, коротше, ну і помчали, одним словом, по кругу. Будемо, коротше, кататися, побачимо, наскільки не витягне, навіть як для себе. Тому що я катаюся в різних режимах, є гірка, є спуск, є, ну, зі світлом катаюся. Тут, виходить, без світла в другому режимі, виходить, економічним, щадящим. Зразу кажу, що він знятий з цього. Ограничення по-російськи, обмеження. З обмеження знятий. Коротше, режим виходить максимальний. Якщо колесо підняти, в холостому режимі колесо крутиться 38 км. Зі мною воно їде 29 в третій швидкості. В другій зараз будемо бачити, і траса пряма. Коротше, наскільки кружків, наскільки приблизно хватить. Як то десь стану в кінці, то буду крутити. Машина стоїть на АЗС. Все, тест початий, поїхали, побачимо.